Я вже якось записував відоси з приводу того, коли ти, от, допустим, починаєш якийсь бізнес, да, спочатку тебе недооцінюють. Родичі там, куми таке, типу, сміються всі, думають: "Та, блядь, чувак, що ти там крутиш? Ой, ти відосики якісь знімаєш, блядь, а, дурачок, блядь". І всі вичікують, от такий є, це по стандарту вже, от такий є період, там, півроку, там, місяців 3-4, вони от точно чекають. Та ти скоро закриєшся, ти скоро закриєшся. Хуяк, а ти робиш далі, блядь. От пішов вже другий рік. Да? Не скажу, що прям все чітко, блядь. Є куча моментів, на себе працюючи, коли ти вже строїш нормальний бізнес. Понятно, що за 2 роки це період такий недостатній для розвитку, дехто будує його десятиліттями, але сам факт, да? От вже в мене все юридично правильно, я законний платник податків, я працюю офіційно, в мене зареєстровано офіційно як СТО. Да? Я здійснюю свою діяльність на законних підставах відповідно норм чинного законодавства. Да? Суть не в цьому. І тут починається, я за родичем маю на увазі, починається така <clears throat> хуйня вже, коли тобі починають просто заздрити, блядь. От тупо заздрять, блядь. Всі бажають втіхаря тобі, блядь, щоб там ти попав там чи ще щось, блядь. Або дзвонять, блядь, позич цього, позич бабок, позич того, блядь. Я от заради прикола іноді дзвонив своїм деяким родичам, да, просив позичити, блядь. Всі морознулися. Ну, я собі галочку поставив. Мені ті бабки, я міг би їх на другий день віддати. Але сам факт, типа, всі морознулися, бо тому що то ти ж займаєшся, нахуй тобі гроші, блядь. Ну от, коротше, для себе зробив певні висновки, блядь.